Там бідний хитається так, що це капець. Вона ще ж тут дороги, хай Господь Бог милує. Надіюсь, довезу. Я так хвилююся. Ні за один торт так не хвилювалася. Він просто був у коробці такий, що я не бачила, хитається він там чи ні. А цей мені прям видно, він як маятник. Бусь, я його довезла, він цілий і навіть помістився мені в холодильник. Це я ще такі свічки купила, ви ж знаєте, як Мирон любить задувати. А це наші Анюті, в неї завтра також день народження, пам'ятаєте? Що ви, мої риби, скучили за нами? Мирончик бабусі тусується, поки я зганяла за тортом. І буду зараз бусі робити фотозону. У нас все без змін, все по традиції. Я готую Миросику кульки. Що почати з вами ділитися? З новин. Сьогодні, яке це у нас вісімнадцяте червня. У нас що? У нас все залишається без змін. Рік назад Діма потрапив у госпіталь, а сьогодні, рік по тому, нашому татові зробили нарешті операцію. Йому дістали осколок з ноги, бусь. З бедра. Стань, пожалуйста. От блогер, немає ні штативів, нічого. Оп, ящик від печива спираю. Це з такого, чого я не біля нього. Бо, бо нам на слові, вибачте, підісрали. У нас в садіку вітрянка, але нам ніхто не сказав. Ні керівництво, ні вихователі, ніхто. Був один випадок, що хлопчик заболів. А, а потім заболіли ми. Тільки я думала, що то у нас потнічка. Появилось перших два прищика, потім третій прищик. Ні, третій, четвертий прищик. І це була середа, четвер, п'ятниця. Я собі потнічка, потнічка. В п'ятницю вечором голова, руки, ноги, живіт, спина, жопка. Ну, все, бусь. І я вирішила, що думаю, провірю, що це. Воно не воно, в інтернет. Дивлюся всі симптоми, розміри. Все воно, домовилися на наступний день зустрітися з ним лікарем. Поїхали, підтвердилось, поїхали, купили в район ліки, лікуємось. Вчора був понеділок, в мене вже всього так. Поїхали до нашого сімейного лікаря, підтвердилося, записали все в медичну картку, і ми зараз лікуємося. І завтра ви побачите нашого хлопця, <laughs> розмальованого, всього в цятку. Я думала, буде зеленка, вже не зеленка, там інше, рожевого кольору, кажу на нього фуксія. І ми до цих всіх плямок, я на нього кажу плямка, додали ще татуїровки у нас тут перебивачки, він весь в перебивачках, він дуже гарний бусь. Е, якось так. Тепер я хвилююсь тільки за те, що дуже добре, що він, типа, у дитячому віці перехворіє навіть, да? Але не дуже добре, якщо захворію я і Діма. І всі по кругу. Але бабуся Ляна у нас перехворіла, бабуся Ніна перехворіла, е- Юра не перехворів, Аня і Софія перехворіли, Інна, Руслан, Полінка перехворіли. Ну, Завойчинські, ті, що тут, ні, ті, що на фронті, да. Тільки Богдан, папа. В общем, у нас так переміжку. У нас дуже мало хто перехворів, але є. Тому Я надіюсь, що нас це не зачіпить, але мені лікарі сказали на сто відсотків, що я захворію нею. І дорослі переносять це набагато важче, ніж малі. Що з цього випливає? Ось це все було замовлено, половина в дитячий садочок. Ось ці ковпаки, трубочки, стаканчики, серветки, мисочки. Це все мало йти в дитячий садочок. Торт Наташа мала робити в дитячий садочок. Я е, наняла і проплатила там за кульки аніматорам. Мав бути пес-патрон, мав бути панда. Ми вже пісні підібрали все, і це так було сплановано, що тут е, дітки вийдуть із дитячого садочка на майданчик біля будинку культури, всі потанцюють, поскачуть, Миросика привітають, потанцюють, пофотографуються, підуть у садочок їсти, пити, співати Миросику з днем народження. Потім Миросика вдома мали чекати гості. І що? І усьо. Це життя, воно вносить свої корективи. Оце ж я привезла торт, і я собі така думаю. Мені здається, що для Мирона завтра буде найкращий подарунок, що мама цілий день буде з ним. Зрозуміло, було б добре, що ще є наш татусько біля нас, але, на жаль, він, мабуть, завтра ще буде лежачий. І потім ще будемо думати, як його привезти додому. І так, Бусь, що? Я буду готувати ж фотозони, вам сказала, буде тортик, Мироник завтра прокинеться, я його привітаю. Хтось приїде вітати, бо ми ж всім об'явили, що в нас вітрянка, ми не святкуємо. Хто не боїться, той приїде. Хто боїться, може будуть передавати подарунки, може взагалі не прийдуть, не привітають. Це я ж кажу, це не головне. Просто за те, що я завтра з малим буду цілий день, ми будемо е, фотографуватися, гратися кульками, їсти торт, пити е, сік з гарних стаканчиків, з трубочками, з усім. І буду отак проводити з малим день народження. Зараз треба трохи прибрати іграшки, бо в мене, як завжди, в нього вже є своя кімната, не треба бігати по хаті, шукати фотозони, в нього є своя кімната. В цьому році у нас тематика бусі космонавти. <laughs> Космонавти, буду дути, буду чіпляти. Знаєте, як мені це от в голову прийшло? Сиділа і така дивилася на оцього космонавта, що дідусь Сергій подарував хлопцям Гордієві і Миронові одинакові. І така думаю, він такий класний, може це Миросику зробити такі е, кульки на день народження. І що таке? Що будемо робити? Хочу зробити все дуже швидко, замкнути кімнату і поїхати привезти Мирона. Бо якби планувала е, привезти його від мами зараз, е, щоб він заснув на ніч і потім вставати робити. Але ж, ну, я знаю Мирона. Ми будемо спати, якщо він прокинеться, о, а де мама? Він прийде сюди і побачить, що тут вже все в кульках. Що ж це буде за сюрприз?
Так що, Буся, Боже, мені поможи. Починаємо. І так, півтори, дві, я не знаю, скільки годин роботи, Буся. І я не встигла почепити ще напис Happy Birthday. Від американці, що не знаю. І наче ще мені треба попрасувати ту скатертину, да, попрасую, але я їду за Мироном, Бусі. Що я шепотом говорю? Таке відчуття, що наче Мирон вдома. Я їду за Миросиком, бо вже дев'ята година, треба його забирати. Він засне, а я продовжу. Що показувати? Так, Бусі, якось так. Дивіться, оце хотіла почепити ось тут, а воно таке велике, що воно буде отак висіти, ця гірлянда. Що у нас там буде? Тортик стояти, я цього космонавта увімкну, і воно ж так буде все світитися. Четвірка якась коса, але я її не могла вирівняти. ен ел о у нас тут буде, ракета злітає, зірка падає, я її вже як хоч чіпляла. Якби тут не була натяжна стеля, я б на гвозді шиферні взяла. Ну, і оце якось так. Все оце повирізала, зірочки, космонавт. Мені подобається. Так у нас ще не було. Незвично, боже, бусі, як почала виносити звідси іграшки, у нас повна гардеробна іграшка. Надіюсь, Миросик нічого не запідозрить. Все, тушимо. Забрала он вже плямку, дивіться, он стоїть лелека. Я кажу Миросику, що чотири роки назад отакий лелека приніс його мені і папі його, да?
Да.
Плямка.
Мама!
А.
Мама, а чапля так робить?
А. Да, цапля отак. Ми вже вдома. Замкнула машинку, поки їздила за тортиком. І ще трошки було часу. Загнала її в сідан, мені її помили. І в нас чистенький, гарненький вагончик. Зараз, не знаю, якось хлопця зразу в ванну і з ванни в ліжко, щоб він не дуже рвався в свою кімнату. Надіюсь, не буде рватися. Він засне, і я відразу продовжу свою справу. Відімкнула. Я вже з фонариком. У нас немає світла. І я хочу зараз швиденько зробити. Зрозуміло, що воно десь через дві годинки може з'явитися до світла, може через годинку. Але я спати хочу. <laughs> Зараз швиденько зроблю і все. Та-да, все, бусі. Почепила, добавила, забрала тканинку, попрасую вже, праску взяла. Так то все, бльоски порозкидала вже. <laughs> За п'яти почіплялась, іду лягати спати. Добрий ранок, бусі. З іменинником мене. Я речі встигла попрасувати. Покупалася, але голову вже сушила <laughs> при генераторі. І попрасувала, встигла попрасувати. Що то скатерка виходить? Але тут так темно. Я ж штори закрила, бусь. Темно, але гарно. Тортик уже принесла. Десь, мені здається, з хвилинки на хвилинку буде прокидатися іменинник. Будемо вітати. Це хто там не спить? Іменинник?
А можна
У тебе з днем народження, золото мамине.
Ти що побачив?
Ми тебе з татом дуже-дуже сильно любимо. Ти для нас найкращий на світі, ти знаєш?
Угу.
Будеш ще спадки? З днем народження, М, мамин хлопчик. Будь мені здоровий, здоровий, добре?
Мамо. Мамо, у мене сьогодні з днем народження.
Добре. Тільки не з днем, а день народження, зайчик. Скільки тобі рочків, покажи, Буся? Чотири? Ого, це ти такий вже великий, мами.
Угу.
Люблю тебе, капець. М. Що там? Будемо помаленьку прокидатись, так? Полежимо чуть-чуть, да? Поговоримо. Плямка мамина. Мама тулиться, може, прищі на маму перейдуть, а мама не боїться. М-м-м. Де?
У моїй комнаті.
Там щось є?
Угу.
Відки ти знаєш? Плямка.
Мадам батарейка.
Там подарочки, ну там сюрприз. Де ми йдемо? Тільки світла немає, синочок.
Це моє.
Це твоє, зайчик.
Торт це моє!
Да!
Це торт!
Да!
Мамо!
Тобі подобається?
Мам, і шарики!
І шарики, синочок, це космонавт, да, моє золото?
Мам, ти що там?
Там написано з днем народження, да? На англійській мові.
Мам, а це що таке?
Зірка.
Мама, диви, зірка!
Я бачу, золотко.
Ось, мам, інопланетяни там, мама.
Да, інопланетяни, да. <laughs> Тобі подобається?
Я тільки. Мать, да, подобається.
Зараз, можливо, відшторимо штори, да, синулечка? І будемо задувати свічечку?
Мам, диви, яка звізда.
Ти себе там бачиш, зірка, ти, звізда.
Мам, я зірка.
Ти зірка, мамина.
Мама, це моє сном народження.
Це твоє з днем народження, дай тебе поцілую. Мій зайчик, ми тебе з татом дуже сильно-сильно любимо.
Ага. Мамо, мені класно тут.
М. Тобі подобається. Давай я відштору, бо мама не розраховувала, що світла не буде. І тут буде видніше, і ми задуємо свічечку, да?
Да.
Давай.
Давай.
Да? Все. Вийшли із космоса. <laughs> Да, зайчик?
Так, мама.
Все, я йду беру свічечки, да?
Так.
Будемо задувати тортик, да?
Мам, це моє з днем народження?
Ну, а чиє ж, сонечко? М-м, звичайно, твоє. Ай, зараз будемо задувати свічки, да? Опа!
Мама.
Я зараз розверну до тебе, добре?
Мама розверне його до тебе.
На мене.
Космонавта. О, місяць впав. <laughs> Будемо загадувати бажання. Мама й не бачила, що він впав. Ой, так як мама його вчора везла до тебе, синочка, то це ще він довго стояв. Ну, нічого. Буде ось так лежати цей місяць, так?
Мам, чи наша планета? Мама, подиви, чи наша планета?
А. Все, мама його постартувала. Да, це наша планета Земля, Мирончик. Ти ж любиш задувати свічечки? Ми тобі багато поставимо свічок, да? Задуєш четвірочку, да?
Такою
Ось таку, так.
цифра.
Цифра. Скільки тобі років? Чо?
Чотири.
Молодець. Давай її ось тут поставимо біля космонавта, да?
Мам. Мам.
А ось ці по колу і всі-всі задуєш, да?
Да. Мама.
Да, зайчик.
Всі-всі задуй.
Угу. Щоб в тебе було багато-багато бажань, да? У нас що?
Угу.
Історія циклічна. Рік тому ми стояли з тобою на цьому самому місці і загадували бажання, щоб наш тато швидше одужав.
Ага.
А тепер в мене два таких бажання, щоб ти швидше одужав, щоб наш папулька швидше одужав, щоб наш татко швидше одужав, щоб швидше закінчилась війна, щоб всі-всі захисники, наші рідні, просто захисники, всі-всі-всі прийшли додому живі, здорові, да?
Угу. Ага.
І ми вже жили довго, щасливо. І щоб ти мені був самий-самий здоровий хлопчик на світі.
У мене таку ручки.
У тебе таку рочків, да, моє золото. У тебе таку рочків.
Ура!
Все, зараз мама буде факіром.
Ура!
Так, ти готовий?
Да.
Тільки почекай, я запалю всі, добре?
Ага.
А тоді будеш дути, добре?
Мама, що що таке?
Це сірники. Факір був п'яний, <laughs> фокус не вдався.
Мама.
А, не дуй!
Мама.
Почекай, поки загадуєш бажання. Да?
Ма, ти чуєш?
А я буду тобі співати, так як ти всім співав, да? Ой, на день народження. Тепер мама буде тобі співати. Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Мирошка. Мама плаче, з днем народження тебе. Давай, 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 ще, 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 ще. Є! Ти моє золотко, який ти молодець, де мама по цьому, я цього хлопця такого гарного. Муа! Все, фотографуємося з тортиком.
Да.
Є!
Мама, хочу їсти планету.
А, землю.
Ага.
А космонавт такий класний, да?
Мама, хочу їсти космонавта.
Космонавт?
Угу.
Добре, зайчик. Зараз мама свічечки забере звідти, да?
Угу.
Котенятко, йди ще сюди до мами.
Дивись, у нас ще ось такий є посуд, ковпачок. Бачив? Одягнемо тобі імениннику? Дивись на дзеркало. Вже зірка відпала.
Нет.
Опа, бери. Сатурн, да?
Ммм, вкусно.
Вкусно?
Угу.
Плямка, пішли чаю зробимо, давай. Ага, з чого? Ну, зараз буду кип'ятити на газі. Да? Світла немає. Отакі подарунки, да? Оце я розумію, торт купувався для дитини. Не стоїть в холодильнику, не почекай, Мирон, хай гості прийдуть, да? А тут торт для мого сина. Так воно й повинно бути, да, золотко?
Да.
Мій хлопчик, такий солодкий. Плямка мамина. Я взагалі планувала тебе переодягнути, а тепер бачу, що ти прямо під колір кульок одягнений, бо там я йому сорочку з пальмами купила. <laughs> Телефонували до бабусі, зараз приїде бабуся Лена. Вона сказала, як тільки іменинник прокинеться, відразу їй маякнути.
Мама! Мама!
Що, зайчик?
Мам, це що за планета?
То сонце.
Бабуся!
Да, точно?
Да! Мам, подиви, там!
Ну то йди зустрічай.
Бабусь! Там торт! Бабусь, там торт! Бабусь, там торт, бабусь!
Що?
Там торт!
Ну давай, будемо вітати. Давай, за тобі я вітаю тебе з подаруночком. Другий ще не доїхав.
Подаруночка!
А що треба казати?
Дякую!
Ще в Саврані.
Я таке... О, мама, мої кулачки!
Кулачки.
Мама, мої кулачки!
Клас! Груша боксерська.
Це тебе з цим днем.
Спасибо, мамулечка. Спасибо.
Бабусь, диви, торти!
Ну, не будемо відходити від традиції.
О, кіндер.
Що забуваємо казати?
Дякую.
Давай будемо цілуватися. Все, будь здорові. Слухай.
Цок-цок, з днем народження, їмо тортик.
Будь здорові.
В ковпаках, бусі, я теж, ви мене просто не бачите. Так, бусі, їду, привітаю нашу Анютку з днем народження. Вона, правда, нас запрошувала на одинадцяту годину. Ну, я не хочу водити Мирона. Ми хворі, я не хочу, щоб від нас, вони всі перехворіли, правда, але я не хочу, щоб ми когось, не дай Боже, заразили. Так що взяла квіти, листівочки від себе, від мами. Мама зараз з Мирончиком трошки потусуються.
Їду. Чоловік іменинниць, я вже з букетом, з бутилкою. Охорона яка. Юра, це ти Ані, Ані подарував? Я тако трошки. Ми приїхали тебе вітати. Я і мій телефон, і ще п'ять тисяч підписників. Він щось накриє солодкий стіл, я віднікувалась, боже, як у вас там красиво, лаванда. Молодці, дядько зробив альтанку, дядько, що це, як мені? Терасу, терасу. Я сиділа з дядьком теренділа, тоді що мені позвонили, привітали мене з днем народження сина, тьотя накрила отакий шикарний стіл. Все, тьотенька, за тебе, Анюточка, щоб завжди була така молода, красива, енергійна і добра, і любима нами.
Да, з днем народження.
Все, гайда. Шанки красиво.
Васила коси.
Оно, подарувала мамі картину, намалювала автопортрет. Молодець. Все, віддавайте нам то желе, їду я вже додому. Спасибо за гостинність, спасибо. Друзі, я навіть не діставала, щоб Миросику було цікаво розпаковувати. На цьому пакеті буде. Он там химера. Юля з Кам'янець-Подільського наче передала Миросику подаруночок. Мирончик, це від тіті Юлі, від підписниці твої подаруночок тобі. З днем народження це тобі.
Мені.
Представляєш? Що треба казати?
Дякую.
Подивися, що там?
Ага.
А ну? Що там не виходить?
Там, там що?
Там, а ну що там?
Там Сонік.
О, Сонік?
Ага.
Це що таке? Такий портфелик. Подивись, ти до дзеркала? Класно? А ну, о, все, вибачте, вибачте, я забула. Ага, це у портфеля така швидкість.
Угу.
Подякуй тьоті Юлі.
Дякую.
Тобі подобається?
Ага.
Такого у нас ще не було портфелика, да? Такий місткий, місткий, ну, а швидкий який.
Упала.
Ку-ку, босі, мама, бабуся. Поїхала вже додому. Будеш там збиратись, бо ми поїдемо на Саврань забирати їхній ще один подарунок від дідуся і бабусі, бо він на новій пошті там. Мироник он накрив невеличкий столик для тортику. Зараз прийдуть сестрички з тітонькою вітати. Мирончика зателефонували. У нас вже є світло, буся, он же включила космонавта. Мирончик, хто тут до тебе приїхав?
Чоловік павук.
Капець! Нічого собі! Велосипед, Мирон!
Сьогодні з днем народження.
Оце подарунок!
Вау, чоловік павук.
Де?
Там ось ось чоловік.
А дивись, динозавр, сину.
Це я кажу, що людина павук.
Клас! А що треба казати?
Дякую.
О, це подарунок! Все, тягнемо в кімнату.
Главное, що дзвоник є і дзеркало.
А ну, продемонструй.
Привіт! <laughs> Ти трошки заболів? Мороженое тобі купив.
Кум приїхав!
Ага. Привіт. Кум сам обдрався вже. Але треба розсилити таке.
Подарунки порозкладала, трошки прибрала, бо у Мирона щось тут якісь були, не знаю, приступи, не знаю. Радості, да? Не міг себе в руках тримати. Все перевертав, перекидав, да? Все, ми переодягнулися, такий пляжний костюм мав бути Мирона на святкуванні у дня народження. Їдемо зараз в Саврань, бусі заберемо ще один подаруночок від дідуся з бабусю і заїдемо в гості до бабусі Ніни, вона хоче його привітати і... І що? І їдемо, да?
І і там насильні палички.
Ну, ми заїдемо, купимо тобі якісь гостинці такі в честь дня народження, але їсти будемо вдома, да? О, дідулька? Ні, дідулька на війні, зайчик. То мені волохотіки такі квіти гарні подарували. Так, беремо бабусі Ніні тортик і їдемо, да? Бусі, ну таке щось приїхали до бабусі Ніни. Щоб вона його привітала з днем народження. Хлопець уже другий час спить, вже хочу його будити, щоб в настрої був. Плямка, плямка, хлопчик мамин. Будеш вставати? Ні.
Що чехає?
На здоров'ячко, Мирош.
Виходь, виходь.
Не тяжко тобі ту торбу? Дай я допоможу. Та я йому поможу.
Хай несе то ж його гостинці.
Собака.
Да.
Рекс його звати.
Там що?
Рекс.
Як?
Рекс.
Мирошка, ти щось як ніколи нікого не бачив. Скільки ти спав, Мирончик? Скільки ти спав? Так багато проспав усього, да? Хай тебе бабуся дістає, а я буду діставати крісло.
Мам, це що, автокрісло?
Да?
Угу.
Хто це подарував?
Тітулька моє.
Твій дідулька?
Да.
Ти читаєш? Все, бусі настроїли, розібрались, як воно, що воно повинно бути. Мирон, тобі зручно?
Угу.
Ану, зроби вигляд, ніби ти спиш. Ми вже завезли бабусю Лену додому. Да, Мирошка?
Мам, це що таке?
Мирон спав бусі, щось я згадувала, коли був йому рочок, ми теж вже тоді як святкували, вдома на подвір'ї танцювали. Мирона всі носили, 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 потім він як заснув і спав, уже просто темно на вулиці стало, що тоді він прокинувся.
Мама, Це що таке?
Силікон.
Мама, а он вкусний?
Невкусний. Та то ж ніби як клей ми чіпляли напис.
Мама, я... Мама, я пластилин.
Як пластилин, да. Коли було два рочки, ой, дякую, мамі вчепив. Супер, Мирон. Ти вчепилась? Коли було два рочки, він не спав. В минулому році аналогічно він так довго спав. Гості прийшли, він заснув, і гості вже сиділи, деякі вже додому пішли, Мирон ще не прокинувся. І от в бабусі Ніни три години майже спав. Ти уявляєш?
Угу.
Тебе вже ранки починають засихати, Мирончик.
Мама, у мене тут прес.
Ні, зайчик, не надо. В тебе до твоїх прищиків ще цього не вистачає. Ну, вже будемо вчитись їздити, да, Мирончик? Крутяк? Такий велосипед у Мирона модний, да?
Мама прийшла, мама пісня про єнота.
Да, музика грає, ну наша Руя, як завжди. Боже, в них там кульки!
Мама, квіточка.
<laughs> Руя танцює! Іди зустрічай, Мирончик. Іди, Педро Педро грає. Ходьте, гості! Такі красі.
Капець.
Тепер як дорослий будеш сидіти, да, на своєму кріслі, такий модняшка.
Ви такі красі.
Мама, тому що ще я крутився.
А.
Ще й крутиться?
Крутитися?
Так.
Це капець.
Кум прийшов.
Бо Сережа скоро.
Ще тебе друг.
Давай, давай, тікай я від туди.
Ура! Ура!
Чотири рочки.
Много літа! Много літа! Много літа!
Ай.
Фокус, фокус, труля-ля.
О, де палець?
О, але трохи не так.
О,
Труля-ля.
А як це ти так?
вау! Да ти фокусник, синуль.
Ем,
Молодець.
А ще що ти вмієш?
а диви. Диви.
Що?
Диви.
Давай, що, кажи.
Каже, кума терпіння. Опа! Клас, браво! Молодець!
Оце ти мене шокував.
А диви, я що вмію.
Два пальця, чотири. Оп! Два лишилось. Клас!
Не положити. А, це можна я протупив.
От вам і фокус. І так, шукати де м'ячик? А ну давай, Юра, де м'ячик?
Ну, напевне, тут.
О Боже, це мені ви були б не ви, щоб ви зробили все зразу.
Да.
З днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе!
Усі наші гості вже всі роз'їхались. У нас є така чудо-штучка. Дую на оцього хлопця, лежить, он уже жабеня таке червоне. Хочемо, щоб пошвидше вже з'явилося тут світло і будемо купатись. Да, Мирончик такий мокрий, що це капець. Тримайте, будь ласка. Бусі, бачили, і кум приїхав. Не знаю, відпустку чи на декілька днів. Щось ми не встигли навіть за це поговорити. Вперше ми нікого не запрошували на день народження. Знаєте, ну як це? <laughs> Запрошувати? По-перше, що ми його не робимо, а по-друге, що ми з вітрянкою. Але до нас поприїжджали ті люди, які вже перехворіли вітрянкою і які не боялися. То, знаєте, таке свято вийшло навіть е, дуже непогано. Мирон задоволений, і виспався, і награвся, і <laughs> всіх просто так втомив. Всі за ним бігали, бачили ж фокуси, показували все, в общем, дитина задоволена. Тепер чекаємо на нашого татуся, поскоріше додому. Надіюся, що реабілітація пройде швидесенько, і Дімка вже буде бігати з Мироном у футбол на нашому стадіоні. Вам, мої бусі, велике-велике дякую. Я вже виставила пост в Інстаграм. Зрозуміло, що ви є в мене в Інстаграмі. Там вже стільки привітань, стільки побажань, стільки реакцій, лайків і всього. Ну, ви в мене найкращі, як завжди. Тому, бусі, дякую вам велике, що провели сьогоднішнє свято разом з нами. Надіюся, що я з'явлюся скоро знову, <laughs> не на так довго пропаду, і вже буду з вами ділитися чимось новеньким. Тоді все, цілуємо, любимо ваші поросюки.